Те, про що так довго говорили і так довго чекали, сталося. Спортлідер Плюс здобув стартове очко у екстралізі. Першою командою, що не змогла перемогти хмельничан, став Єнакієвець. Цікаво, що матчем із цією командою Спортлідер Плюс і розпочав виступи у найсильнішому дивізіоні. Вперше у Хмельницькому після фінального свистка болівальники посміхались, щиро радіючи довгоочікуваному успіху команди. Саме успіху, оскільки, можливо, в іншій ситуації одне здобуте очко і не викликало б такої бурі радісних емоцій. Але в даному випадку присутня не тільки радість за результат, але й задоволення грою команди, яку вона продемонструвала в двох останніх матчах. І якщо з енергією здобути очки не вдалося, то в матчі з єнакіївцями гра пронесла ще й результат. Матч розпочався із атак господарів. Тричі вони пробивали по воротах, але жодної небезпеки ці удари не представляли. Гості до появи другої бразильської четвірки нічим особливо не запам'ятались. Вихід легіонерів спочатку викликав деяку плутанину у грі подолян, але вони швидко розібрались і доволі вдало протистояли їм. Періодично, навіть вмикаючи проти бразильців пресинг, примушуючи помилятись явно високотехнічних суперників. Команди не сильно звертали увагу на захист, обмінювались небезпечними атаками і першими реалізували свій момент гості. Тіаго пройшов по лівому флангу і виконав сильний не то удар, не то простріл. І м'яч, зрикошетивши від Дмитра Калакова, опинився у воротах нуль один на дев'ятій хвилині. Після забитого м'яча гра не змінилась, безліч ударів і небезпечних моментів в обидві сторони. Викликали розчарування тільки невдалі вкидання воротаря господарів Шевцова, який то влучав м'ячем у баскетбольній конструкції, то просто в стелю. Та на чотирнадцятій хвилині закидання від власних воріт на Сондака вилилось у вихід останнього один на один з Мельником та ефективний обіграш голкіпера. До перерви і господарі, і гості мали декілька моментів для взяття воріт, але підводила реалізація. Другий тайм розпочався із атаки єнакіївців, але забили хмельничани. Блискучу триходівку Сондак, Калуков, Федько влучним ударом завершив останній. Гості завелися, побігли відігруватись. Небезпечних ударів завдавали Ромаріо, Хурсов, Зам'ятін. Забити ж вдалось Бруно Мело, якому асистував Ромаріо, що перехопив неточну передачу. Гра тримала у напрузі і учасників, і глядачів. Після неспортивної поведінки з боку Сільченка хмельничани отримали нагоду пограти дві хвилини у більшості, але троє єнакіївців грали так, що ще й могли забити в меншості. Та їм це не вдалося, а Спортлідер Плюс все ж таки реалізував перевагу в одного гравця на тридцять третій хвилині після влучного удару Федька в дев'ятку. три два, і в повітрі вочевидь запахло першою перемогою господарів. Та досвід є досвід, і на тридцять восьмій хвилині залишений без нагляду Бруно Мело реалізував передачу Тягу, замкнувши її на дальній штанзі. Гості за останні хвилини випустили п'ятого польового і ледь не припустилися фатальної помилки. Дмитро Калуков за п'ятнадцять секунд до кінця поєдинку не став бити по порожніх воротах, а віддав передачу на Ткачука. На жаль, не досить зручну.
В принципе, комментировать нечего. В том плане, что первый тайм вообще пр- непонятно, чем мы занимались. А второй тайм это уже, знаете, как агония уже.
Мы готовили, знали, что будет тяжелая игра, и те команды, которые сюда приезжали, то есть мы их разбирали, смотрели, и понятно, что кто-то здесь должен был потерять очки. Но получилось так, что это команда Енакиевец. Потому хочу поздравить команду хозяев с тем, что бились, терпели и заработали это очко.
Сьогодні могла як одна команда, так і інша команда перемогти. Але грати з тою командою, яка ставить в цьому році стати чемпіоном, яка по ходу чемпіонату не втрачає гравців, а тільки добирає гравців, добирає гравців високого класу. Тому, щоб, тому так з певністю сказати, що ми втратили. Так, ми хотіли перемогти, і в нас були, в нас були всі шанси сьогодні перемогти. Але покласти руку на серце, можна сказати, що могли перемогти і Єнакієвець. Тому чи втратили, чи ну, заробили. Результат кінцевий один один.
три три. Нічия, яка для декого варта перемоги. Вітаємо Спортлідер з першим очком і сподіваємося, що не останнім у цьому сезоні.